Параграф шістдесят перший. Роль ссавців у природі та житті людини. Охорона ссавців. Яка роль ссавців у природі? Хижі ссавці регулюють численність своєї здобичі, з іншого боку ссавці насамперед дрібні, самі слугують кормом для інших тварин. Серед ссавців є види, які виконують у природі санітарну функцію. Наприклад, споживаючи трупи інших тварин, як от шакал звичайний або гієна плямиста. Тварини землерии, як от кроти, сліпаки, прокладаючи у ґрунті довгі ходи та збагачуючи його органікою, беруть участь у процесах ґрунтоутворення. Вивірки, ховрахи, полівки перед зимовим періодом запасають насіння і плоди рослин, сприяючи їхньому поширенню. Насіння череди, лопуха поширюються, чіпляючись до хутра ссавців. Яке значення ссавців у житті людини? Життя людини неможливо уявити без різних видів ссавців. Хижі ссавці регулюють численність шкідників сільського господарства або кровосисних видів, як от кажани. Багато видів ссавців є об'єктами промислу. Їх добувають заради м'яса – козулі, олені, жиру, тюлені, хутра, песці, лисиці, куниці, вивірки, шкіри тощо. Людина з давних давен приручила деяких видів диких ссавців – бика, тура, тарпана, кабана, вовка тощо, і штучно їх розводить. При цьому людина вивела велику кількість порід свійських ссавців. Свійські ссавці – джерело продуктів харчування, сировини для промисловості, медицини тощо. Галузь господарства, яка опікується розведенням свійських ссавців з метою отримання продуктів харчування і сировини для промисловості, називають тваринництвом. Цікаво знати, хто такі воли. Сіра українська порода великої рогатої худоби належить до м'ясомолочних. Стерилізованих биків цієї породи називають волами. Їх раніше запрягали у вози чи плуг. Пригадаємо чумаків, які на волах їздили в далекі подорожі за сіллю. Певні види ссавців можуть задавати людині шкоди. Наприклад, пацюк сірий, миша хатня можуть псувати запаси харчових продуктів, переносити збудників небезпечних захворювань, туляремії, сказу, сибірки. Пацюк чорний, рідше сірий, здатні переносити збудника чуми. Зайці можуть завдавати шкоди рослинництву, підгризаючи рослини. Хижі види можуть шкодити птахівництву та тваринництву. Чому ссавців потрібно охороняти? Інтенсивний промисел багатьох видів ссавців, а також руйнування місць їхнього існування та розмноження призвів до того, що лише за останні чотириста років повністю вимерли понад шістдесят видів та сімдесят підвидів ссавців. Понад триста п'ятдесят видів ссавців перебувають під загрозою зникнення і потребують негайних заходів охорони. Їх занесено до Міжнародної червоної книги. До неї Заносять лише види хребетних тварин. Міжнародного червоного списку до нього включають представників усіх груп організмів та національних червоних книг. Так, до останнього видання Міжнародної червоної книги тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий — тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки занесено двісті двадцять шість видів та сімдесят дев'ять підвидів ссавців. До останнього видання Червоної книги України, підготовлене дві тисячі двадцять першого року, занесено сімдесят три види ссавців, зокрема їжачок вухатий, хохуля звичайна, підковики великий та малий, вечерниця велетенська, заєць білий, сліпак буковинський, афаліна звичайна, фоцена звичайна, дельфін білобокий, зубр, кінь дикий, видра річкова, горностай, кіт лісовий, рись звичайний, ведмідь бурий та інші. Для збереження чисельності промислових ссавців регулюють терміни полювання та кількість тварин, яких можна вполювати. Зокрема, полювання заборонено в період розмноження тварин та вигодовування ними малят. Крім того, важливо обмежити застосування отрутохімікатів, які призводять до масової загибелі тварин, уникати інших видів забруднення навколишнього середовища. З вдячності люди ставлять ссавцям пам'ятники. В Україні є пам'ятник козі, коту, корови, свині, собаці тощо. Узагальнення. Ссавці відіграють важливу роль у природі як складники ланцюгів живлення та в житті людини як домашні улюбленці, сировина для промисловості, цінні продукти харчування тощо. Ссавці потребують охорони та збереження.